Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Audi A чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з об'ємом двигуна два літра дизель на передньому приводі з автоматичною коробкою передач в ефектному білому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову оптику, передні парктроники, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на дзеркалах. Автомобільчик в кузові універсал, задній ряд тонований. Також є задні парктроники, задня камера, один в найбільших в своєму класі багажників в ідеальному стані, без нарікань. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані, не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду, є безключовий доступ. Надзвичайно великий текстильний диван просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також безключовий доступ. Дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, датчик світла до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг або в кредит, або купити у нас автомобільчик з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.